Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. І не тільки по п'ятницям. Експрес-огляди в форматі коротких відео, шортс, виходять і в інші дні. Що у нас сьогодні цікавого? У нас сьогодні SHO Brewery. Вони варять класне смачне крафтове пиво в Миколаєві з 2017 року. І як ми знаємо, Миколаїв сьогодні це незламне прифронтове місто. SHO Brewery активні в соціальних мережах, у них є сайт з магазином, де можна замовити їх пиво, є Інста та Фейсбук. Це не перше знайомство, їх пиво вже було у нас на каналі і не раз. А сьогодні у нас ще цікавинки та новинки. Пиво на огляд надала мені броварня. Перша порція була з ось цим новорічним No Santa Here. Його огляд ви знайдете за посиланням в описі в відео про український різдвяний крафт. З ним приїхав, як на мене, найвідоміший хіт броварні «Ні не скисло». Мабуть, отак краще. Це ягідний саур. Рисовий, назва говорить сама за себе. Сухий чорний – це сухий ірландський стаут. Howdy Cloudy – подвійна не іпа. Томатін – томатний саур гозе. 4 копчені перці – це теж томатка, але вже новинка. І ще одна новинка – подвійна класична іпа. Наливайте собі чогось смачненького, і ми будемо починати. Rysovyi та Ні не скисло я сьогодні відкривати не буду для оптимізації процесу. 7 банок пива для одного разу це забагато. Це пиво я вже пив і, мабуть, воно піде на шортс. Rysovyi – це легенький рисовий ель, 4% алкоголю, 10% початкова щільність, 10 IBU. Сюди додали апельсин, лимон та імбир. Легке питке освіжаюче, чекінів у тапку у нього 138, рейтинг 3,74. Ціна на сайті 72 гривні. Ні, не скисло. Як на мене, це візитівка броварні Шо. Спочатку воно мало зовсім іншу назву, його зварили і повезли на якийсь фестиваль на заході країни. А вже там довелось всім, хто його пробував, відповідати «ні, не скисло». Ось така історія назви цього легендарного кислого ягідного саура. Тут теж 4% алкоголю, 11,5 початкова щільність, 8 IBU. І дуже багато ягід малини, смородини та ожини. Кисле та смачне.
І цей ягідний компотик ще не скис. Тим, хто нормально відноситься до кислого, дуже рекомендую. Рейтинг у тапку в нього 4,12, ціна на сайті 93 гривні. Це була найлегша частина цього огляду в плані алкоголю та найважча з іншого боку, бо я ще нічого не пив. Далі у нас по плану сухий чорний. Це сухий ірландський стаут, тобто Irish Dry Stout. Я це люблю. Це майже як Гіннес, тільки наше українське. Тут 4,9 алкоголю, на сайті чомусь вказано 5,5, мабуть, помилка закралась. 14% початкова щільність, 35 IBU. Склад класичний. Дизайн всіх банок в одному стилі. У нас є вертикальні інформаційні поля. Тут чорне, червоне, тут малинове, логотип, інформація і місце для польоту думки дизайнера. Тут у нас десь був там динозавр, тут чорна абстракція, тут томатна абстракція, чорно-біла, чорно-червона, щось таке. Поліграфія теж непроста, вибіркове лакування, чергується мат та глянець. Стильно, модно, молодіжно. Хто колекціонує пивні банки, напишіть в коментах, якого розміру у вас колекція і де ви їх зберігаєте. Справді чорний стаут. Піна дуже гарна, стійка, кремова. Зовнішній вигляд, як у стаута, навіть як у Гіннеса, тільки у Гіннеса, який оріджинал. Виглядає дуже апетитно, зовнішній вигляд найвищий бал. Що в нього з ароматами? Аромат дуже приємний, кавовий, м'який. Знімаємо пробу. Такий дійсно сухий, кавовий, питкий, але не водянистий. Гірчинка є, відчувається не зразу, а десь на посмаку вона бере вас ніжно, але міцно за горло. Посмак з гірким шоколадом триває достатньо довго. Таке пиво мені подобається, взагалі якісний стаут я люблю, і цей дуже непоганий, дуже смачний. Рейтинг у тапку 3,86, 820 чекінів, ціна на сайті 72 гривні.
Кілька крапель життєдайної рідини вже випито. Саме час визначити, кому дістанеться одна з цих двох пляшок від дрофи, що ми розігрували на минулому стрімі. Ну а інша пляшка залишиться мені. Якщо ви себе пізнали, якщо це ви, терміново пишіть мені в інсту. У вас часу до 31 січня. Потім я вип'ю обидві пляшки. Всі посилання в описі під відео. Далі у нас батл томаток. Перше у нас це Томатін. Саур Гозе, солоно-кисле пікантне пиво. І це перша томатка броварні Шо. Створена вона була в колаборації з Євгеном Денисюком. Це такий крутий чувак з барно-ресторанного бізнесу, що підібрав для цього пива унікальну суміш спецій. Тут 4,3 алкоголю, 12 початкова щільність, 8 IBU. Склад: солод ячмінний, солод пшеничний, лактобацилус плантарум, томатна паста, гімалайська рожева сіль, щоб не питали, чому так дорого, сіль же гімалайська, коріандр, часник, суміш перців та сама, хміль, дріжджі. До речі, все пиво не фільтроване, не пастеризоване і при температурах до 12 градусів може зберігатися до року, тобто в холодильнику. Що у нас тут по термінам? Та п'ю вже п'ю. Зверніть увагу на інструкцію. Це не тільки для того, щоб ви усміхнулись, коли прочитаєте надпис, а я так думаю, для того, щоб трішки взбовтати це пиво, щоб воно було більш однорідним. Якщо це не так, напишіть в коментах як. Зашипіло. Увага, гашинг! Так буває, особливо коли є якесь пюре, в нашому випадку тут томатна паста. Буває, але ми готові. За зовнішнім виглядом чистий томатний сік. Так, ви бачили, було трішки пінної шапки, але вона дуже швидко нас покинула. Колір приємний, апетитний, <laughs> борщовий, томатний. Чим воно пахне? Аромат кисло-солоного, смачного, насиченого розсолу. Недарма кажу, що томатки дуже добре заходять на ранок після того, як трішечки перебрали. Знімаємо пробу.
Дуже томатне, дуже кисле, злегка пікантне. Тобто оті всі перці, так, вони додають смаку, вони, мені здається, трішки проявляються на посмаку, а в цілому домінує кислий томат. Такі дуже смачні, кисленькі домашні помідори з діжки чи з такої великої банки. Бутля такого, так? Дуже смачна штука, на класичне пиво дуже мало схоже. Але це томатне гозе чи гозе, крафтове пиво. Пиво буває різне, і воно дуже прикольне. Мені подобається. Кисло, томатно, перчено, але не пекуче. Дуже прикольно. Рейтинг у тапку 4,03, ціна на сайті 90 гривень. Зараз ми визначимо ще одного переможця з минулого відео про крафтове пиво від броварні Underwood. Це крутецький келих Грімберген. Якщо ви себе впізнали, ви знаєте, що робити. Пишіть мені в інсту терміново. Всі посилання, вся інформація в описі під відео. Продовжуємо. Друга томатка – це у нас Four Smoked Peppers, 4 копчені перці. Це томатне гозе і це новинка. Тільки но надійшла у продаж. Тут вже 6 алкоголю, 16 початкова щільність, 6 IBU. У складі солод ячмінний, солод пшеничний, лактобацилус плантарум, томатна паста, суміш спецій, перці напишу які, коріандр, сіль рожева, хміль, дріжджі. А суміш спецій – це сушений часник, копчена паприка, ще тут є копчені в'ялені томати. Перед тим, як відкрити, теж зверніть увагу на інструкцію. Розлито 17.01. Свіжачок. Увага! Відкриваємо. Так, тут гашенки немає, все спокійно. Мабуть, це пиво більш свіже і більш спокійне. Але в нього є перспективи. Наливаємо цю новеньку томатку. Щось вона така ріденька-ріденька. Може, тому що вона зовсім свіжа. Зовсім вона ріденька. Так, і відразу дивіться, вона більш червона, більш рідка. Пінної шапки взагалі не було. Що тут по ароматиці? Дуже пахне якоюсь такою перцевою сальсою. Дуже прикольний аромат, гострий, нагадує мені якусь таку перцеву приправу. Дуже смачно, дуже апетитно. Знімаємо пробу.
Бомбезно. Смачно. Це така солона помідорна аджика з перцем. Дуже багато пекучого перцю. До сих пір в горлі пече. Хто не любить гостре, навіть не ризикуйте. Це реально гострий напій. Це така сальса, точно. Схожа на соус до піци сальса. Дуже смачно, дуже прикольно. Якщо ви на ранок будете поправляти здоров'я таким напоєм, я думаю, ви проснетесь з першого ковтка. Така бадьоряча суміш, смачна, трішки підступна. Але як цей перець зігріває, як мені зараз добре. Тобто, <laughs> було б, мабуть, прикольно, якби тут було не 6 алкоголю, а трішки більше. Це був такий double зігріваючий ефект. Прикольна штука, ще ковток зроблю. Перці дуже прикольні. Так, на пиво воно дуже мало схоже, але воно дуже смачне. Дуже прикольне, дуже смачне. Ну, це гозе. Про сіль я мовчу. Що то солоне було, що це солоне, але це не головне. Такі давайте батл. Тут головні квашені помідори, тут головні перці. Це солоне, це солоне. Це прикольне і те прикольне. Але мені більш подобається ось це. Воно менш схоже на пиво, але це така перцева бомба. <laughs> Мені таке подобається. Я взагалі люблю гостре, я люблю гірке. Я не люблю солодке. Як я вже казав, це новинка, але вона вже є у тапку. Поки що 69 чекінів і рейтинг 4,24. Я, мабуть, теж поставлю якусь високу оцінку. Думаю, що хтось поставить і низьку оцінку, тому що гостре томатне зайде не всім. Поки що ще одну новинку я залишу на десерт, а ми спробуємо Howdy Cloudy. Подвійна New England IPA або Hazy IPA. Тут 7,9 алкоголю, 18 початкова щільність, 60 IBU. По параметрам дуже схоже на Underwood з попереднього відео. Склад: солод ячмінний, солод пшеничний, солод вівсяний, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі. А хмелів тут, якщо я правильно зрозумів, 4 на варку та 3 на охмелення. Собро, Galaxy, Columbus, Mosaic, Simcoe та Citra. Тут нічого не вказано, що потрібно його перевертати чи легенько взбовтувати. Відкриваємо. Так.
Так, трошки-трошки воно хоче втікти, але не дуже. Наливаємо. Робимо хейзі, якщо що. Шикарна пінна шапка. І воно таке хейзі, воно таке мутне, такий мутнячок. Зовнішній вигляд ідеальний, воно в стилі. Чим воно пахне? Аромат теж ідеальний, все як має бути. Цитруси, тропіки. Потрібно знімати пробу. Дуже легенько п'ється. Смакує як якийсь такий натуральний легенький фруктовий мікс. А на фоні цього всього відчувається дуже чітка така хмілева підтримка. Отих 60 IBU, мабуть, так воно і є. Це пиво в мене стояло довго на столі, і воно трішки перегрілось. Мені здається, якби воно було трішки холодне, воно було б ще смачніше. А так, дуже непогана така неїпа, мені воно подобається. Все з ним ок. І гірчинка дуже тут нормальна, збалансована. І вона довготривала. Рейтинг у тапку 3,76, ціна на сайті 93 гривні. Сьогодні серед глядачів в коментах ми розіграємо футболку, таку, як я був на останньому стрімі, тільки чорну, з білим написом і, звісно, що у вашому розмірі. Щоб виграти футболку, потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео і написати осмислений комент словами, а не тільки смайлами. Всі подробиці в описі під відео. Переможцю футболку я відправлю за свій рахунок новою поштою. В принципі, як я завжди роблю з призами на нашому каналі. Ну а на десерт, чи то, як кажуть, на коня, у нас буде новинка від Шо, яка кілька днів тому надійшла у продаж. Вітя's Old School – це якийсь професійний гумор чи челендж. Отже, Вітя зварив олдскульну діпу. Це подвійний India Pale Ale. Тут 8 алкоголю, 18,5 початкова щільність, 80 IBU. Мені здається, що з таким коефіцієнтом гіркоти я ще не пив нічого. Склад солод ячмінний, хміль, дріжджі. Класний, скромний, класичний склад, але це пиво ще охмелене американськими хмелями Сімко, Коламбус та Сентеніал. Тут все нормально, все спокійно.
Ось так от. Ну, за кольором воно як класична іпа. Щось я думав, що воно має бути трішки темніше. А пінна шапка є, гарна, потужна, можна сказати, як для іпи. Що у нас з ароматикою? Все як має бути, інтенсивні аромати хвойного лісу та цитрусових. Знімаємо пробу. Дуже прикольна та якісна іпашка. Я не скажу, що вона така гірка, що аж скули зводить. Відчувається хмілова підтримка, але вона така, можна сказати, збалансована, і вона вас доганяє не відразу, потім на посмаку. В цілому вона така бадьоряча, освіжаюча, смачна. Алкоголь не відчувається, схований так нормально. Не забуваємо, що це Double IPA. Щодо класичності, мабуть, так, це американська класична IPA, тому що британська, наприклад, від Sam Smith більш стримана і ця більш яскрава, скажімо так. Є такі нотки солодкавості, але вони не заважають. Можливо, це якраз алкогольна солодкавість, щось таке. В цілому дуже непогано. Це пиво теж вже є в тапку. На сьогодні всього 84 чекіни та рейтинг 3,95. Ціна на сайті 90 гривень. Дякую броварні Шо, що вони варять таке круте пиво і що вони мені прислали на огляд таке круте пиво. Щиро вам дякую. В описі під відео буде посилання на збір на дрон та Starlink від Дмитра, власника броварні Шо. Рекомендую послухати та долучитись. Можливо, на момент виходу відео цей збір уже буде закрито, але може бути ще один. В будь-якому разі не забуваємо, що зараз ми можемо пити пиво в відносній безпеці тільки завдяки нашим оборонцям. Ну що, робимо якісь висновки. Головний висновок такий, що пиво однозначно круте та смачне, справжній крафт, який зайде не всім. Тому що, наприклад, хтось не любить гірке, хтось не любить кисле, хтось не любить солоне, хтось не любить гостре, хтось взагалі вважає, що пиво має бути зі смаком пива. Цього разу мені повезло, тому що тут немає нічого солодкого. <laughs> Я не люблю солодке пиво, особливо з кокосом. Тут його немає, тому все пиво мені зайшло. Якесь трішки краще, якесь трішки гірше, але воно кожне індивідуальне та самодостатнє. Ну, давайте якесь резюме по новинкам. А новинки, от 4 перці мене вразили. Це дуже класне пиво з дуже оригінальним смаком. Звісно, що <laughs> від смаку класичного пива воно дуже далеко, але воно дуже прикольне. Double IPA про якогось Вітю?
Теж достатньо прикольне пиво. Воно мені теж сподобалось, смак не такий революційний, смак більш класичний, ну, вони і кажуть, що old school. Таке пиво мені теж подобається, воно міцне, воно з потужною хмеловою підтримкою, а класична діпа мені таке підходить. Якщо купувати іпу, то краще діпу і краще ось таку. Ну, вона реально прикольна, мені подобається. Рисовий я не пив, буде шортс, звичайно, томатін, <laughs> паладін. Теж дуже прикольно, теж дуже смачно, така томатка мені підходить, мені таке подобається. Howdy Cloudy теж класне пиво, тільки його потрібно пити окремо від діпи. Воно більш слабке, але теж дуже прикольне, непогане. Ірландський стаут, ну я люблю стаути, цей якісний, цей смачний, цей класний, нормальний стаут. Тобто <laughs> все пиво класне, все мені зайшло, порівнювати його між собою немає сенсу, це як про тролейбуси та оселедці, тому що кожне пиво індивідуальне, має свій смак, навіть томатки порівнювати немає сенсу, тому що вони радикально різні. Вони тільки томатки і все, що в них однаково. Навіть склад схожий, але смак радикально інший. Залишається основний недолік нашого українського крафту – це ціна. І, мабуть, не тому, що пиво дороге, тому що в цих умовах ціна, мабуть, все-таки виправдана. А те, що ми заробляємо мало. Але я впевнений, що це тимчасово, виженемо дикунів з нашої землі і будемо працювати і заробляти на класне пиво. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої, донатьте на ЗСУ, з вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.